Нещодавно я опублікував відео, де розповідав про те, як змінилися звичайні рослини, до яких ми звикли, таких як кукуруза, банан та всякі інші, в ході селекції. І це викликало неоднозначну реакцію серед підписників, і одне з дуже частих запитань було: це що, не ГМО, і в чому взагалі різниця між ГМО та традиційною селекцією? Давайте розбиратися. Селекція – це метод відбору рослин, де ми ніяким чином їх особливо не змінюємо, а просто вибираємо серед того різноманіття, яке є. Інколи ми справді можемо впливати на різноманіття рослин. Інколи ми для звичайної селекції також поливаємо рослини страшними мутагенами, рослини мутують, і серед усіх цих мутантів ми вибираємо тих мутантів, які здаються нам найбільш перспективними. Так, так, це відбувалося майже з усіма видами рослин, які ми з вами споживаємо на певному етапі їх селекції. Але зазвичай вибирається з природного різноманіття сортів, які є, вони схрещуються між собою та вибираються найбільш адаптовані чи з тими ознаками, кольором, смаком, які нам більше подобаються. Ось, наприклад, як виглядає дикий предок кукурузи теосінте. Це маленька невзрачна рослинка, яка не викликає якогось особливого захоплення або кулінарних фантазій. І ось яку кукурузу ми зараз вміємо робити з неї. Це не ГМО, це звичайний шлях природньої селекції. Ну, точніше, тієї селекції, яку ми з кукурузою зробили. В той час, як ГМО – це втручання за допомогою інструментів генної інженерії в ДНК того чи іншого організму. Ми можемо сьогодні вирізати гени, вставляти їх в нове місце або просто трошки редагувати послідовність генів, тому що знаємо, який ген в якій рослині за яку ознаку відповідає. І таким чином можемо оминати увесь довгий та багаторічний шлях селекції і скорочувати його, робити дуже швидким і всього за кілька років отримувати бажану рослину з бажаними якостями. Ну, звичайно, це не все так просто робиться і не так багато рослин ми можемо модифікувати, і не все про генетику рослин ми знаємо, але тим не менш ГМО рослини так само існують, вони так само смачні і корисні для нашого організму, як і усі інші рослини. В них нема нічого поганого. Таким чином, селекція – це довгий тривалий процес, який ми запозичили у природи, у еволюції та почали спрямовувати еволюцію рослин в потрібному нам напрямку. А ГМО використовує технології генної інженерії, коли ми безпосередньо втручаємось в ДНК рослини та змінюємо гени рослини в тому напрямку, який нам здається потрібним. І обидва методи – це ок.